Слава Господу! Присядьте, будь ласка. Прийшов час, і ми будемо слухати Боже Слово. Якщо у вас є з собою Біблії, ви можете їх розкрити, і ми будемо разом читати Слово Боже. Давайте відкриємо Євангелія від Луки, десятий розділ, із двадцять п'ятого вірша будемо читати. Євангелія від Святого Луки, десятий розділ, із двадцять п'ятого вірша. І підвівся ось законник один і сказав його, випробовуючи: «Вчителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: «А що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всією силою своєю, всім своїм розумом і свого ближнього, як самого себе». І він же йому відказав: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав сам себе виправдати і сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, завдали йому рани і втекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходить там якийсь самарянин та натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, і наливши оливи і вина, і потому його посадив на худобину власну, і приставив його до гостиниці, і клопотався про нього, і другого дня, від'їжджавши, виняв він два динарії і дав їм господареві, і проказав: «Заопікуйся ним, а я як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Якщо хто був в середу на богослужінні, ми говорили про те, що одним із важливих призначень церкви це є призначення проповідувати Євангелію. І ми говорили про те, як бути благовісником. Але серед призначень церкви є ще призначення, про які колись проповідував наш пастор. Пам'ятаєте, проголошувати Євангелію, творити добрі справи милосердя.
е- прославляти Господа, підтримувати віру у віруючих людей в церкві і ще інші є. Я сьогодні хотів би, якби поговорити вже не про те, як проголошувати Євангелію, а разом з вами поміркувати, яким чином церква може виконувати добрі діла милосердя. Ви скажете, та це вроді би ніби і не складно. Робити добрі справи, хіба ж це складно? Але тоді дайте відповідь на таке запитання, а чого так небагато людей їх роблять? Чому, якщо треба комусь допомогти, то не можна знайти так багато бажаючих? Одиниці згоджуються. Чому в наш час, але так мало відклику на те, щоб людина була посвячена зробити якусь добру справу із милості, не із користі, а із милості? Чому так відбувається? Адже Христос вчив, аби ми були милосердними. Христос підтримав оцього самарянина і сказав, що йди і ти і так поступай. Я хотів би разом з вами просто поміркувати над тим, що таке милосердя для нас і як ми можемо жити і бути, і бути завжди милосердними. Зразу хочеться сказати, що апостол Павло, пояснюючи, що таке милосердя, сказав, що це є плід духа, що це є духовний плід. І це багато пояснює, чому багато людей ніби хочуть робити добрі діла милосердя, але чомусь їх не роблять. І я бачу в цьому поясненні, що людина просто, можливо, духовно не виросла, щоб іти і творити діла милосердя, але поступає так, як навчав її світ. Хочу сказати, що світ ніколи не навчає призначення церкви. Світ ніколи не навчає, як проголошувати Євангеліє. Світ ніколи не навчає, як робити добрі діла милосердя. Світ не навчає, як прославляти Бога. Світ не навчає, як підтримувати віру у віруючих людей. Цього в світських інститутах немає. Цього на вулиці ніде не навчають. Це навчає тільки Ісус Христос. Це навчає тільки Бог і навчає через церкву.
І сьогодні в нас ось така наука. Милосердя іде разом із добрістю, як плоди духа, як плоди нашого духовного зростання. А плід же духа, Галатам п'ять двадцять два написано, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя і віра. І слід зазначити, що у Біблії дуже часто добрість і милосердя, вони йдуть рядом. Не можна бути добрим і немилосердним, або недобрим і милосердним. Добрість і милосердя, вони йдуть разом. І написано, що Бог наш є Бог милосердний і Бог добрий. Росіяни говорять, Бог благой. Бог добрий. Його доброта видна, так як видна доброта і у віруючої людини. Якщо людина пізнала Господа, її очі будуть світитися добротою. Я хотів би чуть-чуть зазначити, що Біблія не один раз наголошує для нас, що Бог є милосердний і Бог є добрий. Давайте подивимося у Псалми, сто сімнадцятий розділ. Я не буду все читати, але ж там дуже часто згадується «Дякуйте Господу, добрий, бо Він і навіки Його милосердя». Дякуйте Господу, добрий, бо Він і навіки Його милосердя. Як хотілося б бути таким і добрим, і милосердним, але не завжди так виходить чомусь. Сьогодні Бог для нас дасть відповідь, щоб ми були завжди милосердним. Я читаю ще про милосердя Боже Римлянам, одинадцятий розділ, двадцять другий вірш, і там написано так. «Отже, бачиш і добрість, і суворість Божу на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебудеш у добрості, а коли ні, то ти будеш відтятий». Там говориться про те, що ми як ті віточки, які при, прищеплені на лозі. І якщо ми перебудемо у добрості, якщо ми будемо зберігати оту доброту, яку Бог для нас дає, то ми будемо на лозі. Якщо ні, то будемо відтяті. І у листі до римлян ще в другому розділі, сьомий вірш, там написано, що Бог тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі і нетління, дає життя вічне. А тим, хто хоче бути в неправді, то виливає свій гнів.
Бог заохочений або заохочує нас, щоб ми були і милосердними, і добрими. І наоборот каже, якщо ми цього не будемо досягати, то на нас буде виливатися Божий гнів. І недарма Ісус Христос прямим текстом для своїх учнів казав, Євангелія від Луки, шостий розділ і тридцять шостий вірш, говорить: «Будьте милосердні, як і Отець мій милосердний». Я думаю, добре було б знати, які властивості має милосердя. Давайте почитаємо Євангелія, лист апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ і тридцять другий вірш. І там написано так: «Ви один до одного будьте ласкаві і милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Виявляється, бути милосердними – це означає вміти прощати один одного. Це означає не ображатися один на одного. Це означає переносити ось ці тягарі взаємостосунків з любов'ю, щоб їх зберегти в мирі. А ви будьте до одного і ласкаві, і милостиві. Ще одне місце, е, лист апостола Павла до Тита, третій розділ і п'ятий вірш. І там говориться, що він, тобто Христос, нас спас не з діл праведності, що ми їх вчинили були, але своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим. Тобто ми спасіння отримали тільки через те, що Бог милосердний. Тільки те, через те, що Бог милостивий. Пам'ятаєте молитву «Господи, помилуй»? Це молитва, коли людина не може заплатити за свій гріх і надіється тільки на Божу милість. І Бог справді милостивий. І ми є сьогодні в церкві тільки тому, що Бог милосердний і милостивий. І Він не став вимагати від нас якоїсь оплати, але сам став жертвою за наш гріх. Він є Бог справедливий. І тому за гріх потрібно було заплатити. І Він став платою за наш гріх, як пише пророк Ісаїя, як потім цитує апостол Петро. Сьогодні ми можемо і маємо про це знати. Апостол Павло у листі до Коринтянської церкви, описуючи властивості любові, пам'ятаєте той тринадцятий розділ, там, де все про любов написано, яка любов буває і така, і така, і така, і що як ми багато речей маємо, а любові не маємо, то ми ніщо.
І там в одному вірші, в четвертому вірші написано, що любов довго терпить і любов милосердствує, не заздрить, не величається і не надимається. Тобто любов входить у властивості милосердя. Якщо ми хочемо бути милосердними, ми не можемо це зробити без любові. Ось чому Христос своїх учнів учив: любіть один одного, так як я полюбив вас. Слава нашому Господу! Я ще прочитаю Євангелія від Святого Луки, шостий розділ із двадцять сьомого віршу, там, де Христос просто пояснює, яким чином ми можемо проявляти ось це милосердя, яке є в нас всередині. Я скажу, якщо всередині його немає, воно не може проявитися. Ми навпаки будемо проявляти, що ми не милосердні, що ми жорстокі. Ну такі, як є, так і будемо проявляти. Але Ісус Христос навчав, двадцять сьомий вірш шостого розділу Євангелія від Луки. Я вам, а вам, хто слухає, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому і другу. А хто хоче плаща твого взяти, не забороняй сорочки. І кожному, хто в тебе просить, подай, а від того, хто твоє забирає, назад не жадай. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Ось приклад милосердного серця. Дуже ніби просто, але чому так небагато людей в цьому приймають участь? І Біблія відповідає нам на це питання, тому що Бог хоче, щоб ми духовно росли. Духовно неможливо рости, якщо ми не хочемо вивчати Слово Боже, якщо ми не хочемо приходити до Нього в молитві. Але коли ми приходимо, і Бог дає нам своє Слово, і дає Дух Святий, який пояснює для нас, ми можемо духовно рости. І тоді робити справи милосердя стає звичайним стилем життя. Ми не зможемо і дня прожити, щоб не зробити комусь милість. І я скажу ще, що саме милосердне серце змінює наші пріоритети і перетворює нас від законників до послідовників Христа. Саме Христос учив, в законі написано око за око, зуб за зуб. А я вам кажу, любіть своїх ворогів.
Благословляйте тих, хто вас проклинає. Моліться за тих, хто кривду вам чинить. Закон іноді перешкоджає для нас бути милосердними. Закон іноді перешкоджає проявити любов. І саме ось це ясно видно в притчі, яку ми прочитали. Десятий розділ із двадцять п'ятого віршу ми читали притчу про милосердного самарянина, де один чоловік попався до розбійників. І йшли тою дорогою священник, людина, яка знає Писання, яка мала би бути милосердною, правда? Але він пройшов мимо. Чому? Тому що, напевне, по закону він мав якісь справи. Він спішив, щоб їх виконати. Ішов тою дорогою левит, який по Писанню мав би бути милосердним. Але він мав якісь теж справи. Іноді наші ніби законні справи заважають для нас бути милосердними. Але Христос навчав нас, що благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто вам кривду чинить, і любіть своїх ворогів. Тобто не на першому місці нехай буде в вас ось це милосердне відношення, відношення милосердного серця. Я скажу, що світ сьогодні учить людей, аби вони створювали такі ринкові стосунки. І багато людей навіть не захочуть пальцем пошевелити, якщо не бачать в, в якійсь справі вигоди для себе. Ось чому серця стають жорстокими. Але Бог так не хоче. Бог хоче, щоб наші серця були наповнені любов'ю і милосердям, тому що Він милосердний. Я скажу, що людина, яка наповнена любов'ю і милосердям, ніколи не буде опозорена, чи зневажена, чи знівечена, тому що за неї заступиться сам Господь. Бог навчає нас сьогодні бути милосердним. До цього, до цієї теми мушу прочитати ще одне місце Священного Писання. Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ, із тридцять четвертого вірша.
Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідували, відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. І це написано, що відбудеться, коли прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, і він засяде на престолі слави своєї. тридцять перший вірш говорить. Тобто, коли ми творимо діла милосердя, нас приймає сам Христос. І далі ця історія каже, що тоді скажуть йому праведні: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, і спрагненого напоїли, коли тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до тебе прийшли? І цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, це мені вчинили. І тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові і посланцям приготований. Бо я голодував був, і ви не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять вони, промовляючи: Господи, коли то тебе голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником чи нагого, чи недужого в в'язниці, і не послужили тобі? І він відповість їм і скаже: по правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Тепер ми розуміємо, наскільки важливе милосердя у житті християнина. Це не просто якості як християнина, а це якості як Божого служителя і це якості як Божого Сина. Євангелія від Луки, шостий розділ, тридцять п'ятий вірш говорить: любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий він до невдячних і злих. Як важливо мати милосердне серце і робити добро. Сьогодні, якби Бог для нас ще і ще раз нагадує ці зовсім прості речі. Коли ти бачиш голодного, нагодуй його. Коли ти бачиш спраглого і можеш задовільнити його спрагу, задовільни. Біблія учить нас приймати мандрівників або проявляти гостинність. Сьогоднішній день люди не зовсім схильні до гостинності, тому що вважають, що це просто стаття розходів. Але ж без гостинності неможлива спільність. А без спільності неможливе християнське життя. І тому проявляти гостинність – це риса християнина. Дуже просто, коли ти бачиш нагого або без одежі, або зіпсованою одежею, а в тебе є, допоможи йому. Відвідати хворого, так само прийти до ув'язненого. І це не просто якісь програмні установки церкви. Це може бути в програмі церкви. Але коли ми цю програму виконуємо тільки, ну, щоб її виконати, а в серці того немає, то Бог про це бачить. І сьогодні Бог якби закликає нас, аби в серці нашому було настільки, був настільки рівень милосердя і доброти, щоб ми з великим бажанням виконували ці справи, щоб не треба було спонукувати, щоб не треба було заставляти, але самі шукали, може, я комусь сьогодні послужу, може, я комусь сьогодні поможу, може, я комусь сьогодні виявлю милість. Звичайно, про милість не говорять, тому що Христос учив про милостиню, нехай твоя права рука не знає, що робить ліва. І слава Богу, що ми можемо якби робити це і не афішувати це. Але про це знає сам Господь, тому що Бог бачить наше серце. І я скажу тільки, о, тільки Бог може зробити із нашого жорстокого серця серце милосердне, тому що Він нас народив, тому що Він знає, як це зробити. І тому я закликаю всіх прийти до такого Господа. Давайте встанемо для молитви.